Я приїхав в шпиталь, там, ну, осколкове поранення в ногу отримав і 2 дні ходив, а ну, почало ногу віднімати, і тому вирішив бистренько слітати в госпіталь, щоб виняли осколок. І, в общем, обманули і затащили сюди. Досягнення це в кінці війни будемо розповідати, там кожен прибреше трошки. Вот. І <clears throat> ну, у нас такий підрозділ, тактична група створилась. Ми ж навчаємося в університеті, тобто слухачі. І в університеті навчальна техніка є. Вот. І я <clears throat> запропонував там подивитись ці машини, танки, БМП, допомогти їх відновити і створити маленьку там бронегрупу, яка буде діяти в случаї, якщо росіяни, ну, москалі лаптяногі ці зайдуть, блін, в Київ. Все, нам дали добро, нам допомогли з запчастинами різного роду, на танки, на бехи, тобі ж все, що можливо. Потім дозвонився до головнокомандувача, він нам допоміг з боєприпасами для танків. Нам привезли два КАМАЗи боєприпасів. Боєприпаси є, завантажили, все вроді так працює, але така потужна група, тобто два танки, БМП. Таким чином ми зібрали от добровольців, у нас, виходить, екіпажі офіцерські, плюс викладачі вже відставці офіцери з кафедри, плюс хлопці з 93-ї бригади, розвідники, які вже давно звільнились, тобто вони гражданські, я їх закинув на броню, плюс три хлопці з правого сектора теж не оформлені ніяк. І от ми створили таку маленьку групу, озброїли їх там якимись правдами, неправдами зброї добили, там трошки боєприпасів, і все, озброїлись. І потім, коли пішов прорив на Мощуні, нас <clears throat> кинули як резерв, щоб зупинити прорив, знищити колони противника, які будуть виходити. Ну і так вийшло, що там хлопці справилися, то зі спецпідрозділи, плюс 72-га бригада, тобто молодці хлопці спрацювали. От. І ми туди приїхали і почали надавати вогневу підтримку стриманні підрозділів на цьому напрямку. За допомогою «Повернись живих» у нас з'явились планшети, ми відрегували уровні і наносили вогневе ураження противнику на відстанях там, від 6 до 10 кілометрів. Виїжджали, то есть, плюс нам дали квадрокоптери, під'їхали хлопці, які вміють користуватися, і разом з нашими літали, давали нам цілі, тобто ми самі обирали цілі і їх уражали. Після <laughs> цього ми там і міномети, і техніка, і особовий склад, тобто, ну, нормально їх поганяли. Після цього от, запропонували поїхати підтримати групи, які проводять Будуть звільняти Ірпінь, зачистку Ірпіня проводити. Але у нас же танки <laughs> після кожного, ну, вони ж не бойові, і тому кожен виїзд, там щось у мене там маховик упаде, там прицел не працює, там то. Тобто ми в аварійному, ну, опит є, ми знаємо, як працювати, але в бою потрібна швидкість. Тому я попросив, говорю, нам потрібно більш живі машини, щоб можна було працювати. Нам дали два танки обалденні. <laughs> Вот. І ми пересіли на них і з групою поїхали в Ірпінь. Вот. Але скажу, що дуже класно працюють ті підрозділи, які там виконують завдання. Це класно. Тобто приємно з ними працювати. І хочеться підтримати, їдеш, намагаєшся навіть знайти собі роботу сам, щоб їм було легше. Ну, тобто там класні хлопці. Дуже багато про це написано і сказано. Да. Зустрів 14-й рік в Національному університеті оборони. До речі, мабуть, я більше навчатися туди не піду, щоб знову не розпочалась війна. <laughs> Вот. В 2014 році нас викликали в військові частини, потім поїхали в березні на кордон з Росією, а після мобілізації загальної, ну, часткової, убули в район Донецької області, район виконання завдань. Ну і все, і отак от далі там працювали. Тоді <laughs> вірили в те, що і слухали те, що хотілося слухати, те, що було приємно. Вот. Тому перестроїтись було важко, але до моменту, поки не почались поранені і вбиті. Звісно, якщо порівняти ті Збройні сили, які були до війни, і зараз, ну, тут нема що порівнювати. На ті, що Збройні сили були, це їх розвалювали, вони не були здатні виконати завдань. Ну, максимум якісь окремі підрозділи, окремі батальйони. Навіть з тією тікучкою, яка була після 16-17 років, люди <clears throat> мають величезний бойовий опит, знають, що робити, як робити. І ці люди потрапили не тільки знаходяться в Збройних силах, але вони потрапили в поліцію, в спецпідрозділи, і зараз от ТРО. Вони виконують завдання в ТРО, тобто з величезним опитом і знають, як користуватися різного типу зброєю. Вони знають, як себе вести на полі бою, вони знають, як ходити в розвідку, вони знають, як заходити, виходити, спостереження вести. Тобі ж, і тим самим свій опит вони передають молодим бійцям, які от тільки, ну, так само призиваються і притираються в підрозділі. І відповідно, коли пішла ця навала, вони спокійно реагували на це і підтягували хлопців, які нульові, які Тільки перший там бій, другий бій, але або була окопна війна до цього. Тобі ж і вони їх навчали, показували, як працювати, і тому у противника такі шалені втрати. У нас там підрозділ Айдара виконує завдання, дуже, дуже класно виконує завдання. І до нього там позивний Партос, перша війна для нього, перші бої. І він поїхав з нами, не зі своїм підрозділом, а з танкістами. І відповідно він каже, я вперше, я нічого, типу, буду дивитися, як ви робите, так і я буду робити. Я говорю, давай. І відповідно противник бачить, що заходить техніка, пріоритет для нього – це знищення броньованих цілей, тим паче танків. І <laughs> артилерія, вся ствольна, міномети була направлена, от як ми їхали, заїжджали, по Ірпіню йшли, і отак от зупинились арта, проїхали арта, зупинились арта. Ну і накривають, накривають вогневе ураження, вони масово не проводять, тобто ми більше 30 секунд не змогли стояти на місці. І зайняли позицію. За 3 доби на цій позиції нічого живого поряд з нами не залишилось. <laughs> І він каже, я уявляв, що таке артобстріл, <laughs> ну, говорить, такого, говорить, не бачив і навіть в думках не міг собі уявити. Якщо людина перейшла ту межу і виконала свій максимум, там хоча б зайшла в зону бойових дій, це вже чудово. У всіх по-різному, <clears throat> хтось не може себе перебороти навіть і через тиждень. Деяких потім командири кажуть, краще без них, не повертайте їх там з ротації, тобі ж, ну таке. Але позитивно, у кожного свій максимум, у кожної людини. І може наступного разу вже вона щось більше зробить. Або хоча б виконає завдання по прикриттю там якоїсь лінії. Дуже велика навала пішла. Командування, я вважаю, прийняло правильне рішення, але ми не можемо тримати повністю якийсь фронт, щоб зупинити всіх. Ну, це неможливо. Це буде просто прорив, захід в тил, оточення. Тобі ж тому було обрано напрямки, на яких знаходяться військові частини, вони наносять, тобто маневрена оборона, наносять ураження, відходять, наносять ураження, відходять. І дуже вправно це роблять, тому що дуже великі втрати у противника. На київському напрямку працюють більш такі підготовлені підрозділи, ну, з ким довелося зіткнутися нашим підрозділам, з ким ми працювали у взаємодії, і особисто там мені. Артилерія у них працює, ну, на нашому напрямку ідеально, тобі ж артилерісти підготовлені на 100%, класно.
Але, ну, понятно, і оснащені вони дуже добре. Та техніка, яку ми бачили, яку знищували, захоплювали, вона сучасна. У нас таких аналогів в нашій країні немає. Тобто ж ми трошки відстаємо. Ну, я би сказав, не трошки, а відстаємо. Комп'ютеризована, з моніторами, покращене озброєння, покращений захист, ну, тобто дійсно краще. Але особовий склад, решти, от напрямки, і ми бачимо, як там на Чернігівщині, на Ніколаївщині, під Харковом, вони не вмотивовані, вони або не тільки ще й не навчені, вони просто кидають цю техніку і тікають, або здаються в полон. Ну, у нас, звісно, трошки складніше. Вони чомусь хочуть, щоб їх вбивали. Не хочуть кидати техніку і тікати. І коли чуєш, ти так кадировці, там кадировці, тут кадировці, кадировці. І, ну і кадировці, ну і що? Вони такі ж, у них такі ж голови, такі ж руки, такі ж ноги. Вони також відриваються і протикаються. Тобто ж, ну, звичайні люди. І вони ссуться так же, як і решта москалів. В наших бійців вони бачать, що у них виходить, що противник втрачає наступальний темп, втрачає техніку, людей, авіацію, і противник це відчуває. Тобі ж вони вже не такі активні і потроху починають просуватися вперед і звільняти там місто, село, ділянку якусь. Тобто проходять вперед, і це, ну, мотивує, і вони розуміють, що вони сильніші. Противник втрачає потужність, втрачає сили, і дуже багато підрозділів виконують свої завдання. Це і поліція, ну вже й сказав, поліція, спецпідрозділи, Айдар, молодці, вообще красені хлопці. Ну і відповідно там ми трошки лепту свою вносимо. Зараз от приймали участь у звільненні Ірпеня, тобто зачистки, звільненні Ірпеня. Ми зустріли, познайомились дуже з багатьма місцевими мешканцями, які там залишились. І вони допомагають там інформацією, їжею, ну, на перших етапах там водою, ну, все, що у них є, але зараз ми їм допомагаємо вже. Плюс там хлопчина, от прізвище не пам'ятаю, там виїжджати не хоче, але він займається, вивозить з Ірпеня людей, поранених, вбитих, ну, цивільних. Розвозить їжу, у нього ГАЗ-69, там таке апаратище. Він допоміг там нам машину організував, показує місця, як проїхати, куди проїхати. Тобі ж завдяки таким людям ми От я Ірпінь взагалі не знав. Ну, зараз вже трошки вивчив і вже працюємо більш ефективно. Місцеві жителі, і вони самі кажуть, ми краще вам все дамо, і квартири, і майно, і буде тільки тоді спокій, коли ви пройдете вперед. Тобто не уйдете з города, а будете йти вперед. Тобто ми вам максимально допоможемо, тоді все закінчиться. Там у хлопців є різного типу протитанкові засоби, які діють на різних відстанях, з 200 метрів і туди далі. ПЗРК, плюс засоби зв'язку різні, інтернет. Ну, хотілося б, звісно, більше, тому що не вистачає, і от артилерія дуже багато урону наносить, і не встигаємо, скажімо так, поповнювати ці засоби. Ну, нехватка автомобілів, це теж дуже важко, запчастин. Вот, але хотілося б, звісно, більше. Я думаю, більше є, але це не ті засоби, які даються підрозділам, включно там до військової частини, то може більше, далі. І я впевнений, що вони є. От вчора ми просунулись вперед, знищили противника, він залишив остатками, залишив позиції і відійшов назад. І залишив БМДшку четверту, ну, сучасну, 100-мм пушка со спареною тридцаткою, там електроніка, все на кнопочках, там така машина ця. И говорит, типа, Адам, умеешь? Я говорю, та, ну, а що там, железо, давай заведемо і виведу. Ми ж тоді прискакали, вже темніло, <clears throat> заползли в ту машину, там хлопці прикривають, ну, тому що це вона витягнута вперед. Залізли. Я шукав, ну, блін, не зміг завести, а потім тільки допер, що там відсутня вілка, вони виходили, вілку витягли. І можна було, я вже знаю, як завод, тобто наступну машину ми витащимо. Але я подивився в машину, тобто вона класна, вона сучасна, класна машина, але забита повністю барахлом, їхні мішки, в мішках то, що вони намародерили, алкоголь, сигарети, і сигарети, причому тільки Мальборо і Lucky Strike, ящики, алкоголь, виски, текила, ну, то есть такие. И все забито, сыр, блин, я смеялся, кусок, ой, кусок, говорю, это, круг сыра лежить там біля механіка-водителя, ключі, ладно би ключі, один ящик ще промотувати, а так набори ключей, отак от там серебро, телефони місцевих, то, що він повіднімали. То есть, и вот этот весь хлам забит в машине, механика там коцнули, ну, то есть там кров на цьому місці. Тому вони цю машину не змогли забрати. І І ми теж не зміг її завести, і ото хлопці кажуть, якщо не заведеш, то ти, ну, хоч її підірви. <laughs> А потім гул техніки, тобто противник підходив, мабуть, забирати хотів. І всі говорять: "Техніка, отходим". Они отходят, а у меня граната. Я говорю: "Дайте гранату хоть одну". <laughs> Ото забрав, кинул одну, вторую, после второй вона загорілась і, ну, короче, спалили. Жалко, класна машина. Тобі ж, а хлопці айдаровці знищили три БМДхи, і теж забрати не зовсім вийшло, тому вони їх теж спалили, щоб ворог не забрав їх назад. Але я думаю, що це не останні ще будуть. Та я думаю, вони дуже розчаровані. Вони просто в шоці від, по-перше, від Збройних сил, по-друге, від людей, від спільноти, від громади, яка проживає у нас в Україні. Вони просто охреневші, що такий супротив навіть цивільного населення. І всі об'єднуються і намагаються кожен на своєму напрямку все, що можуть робити, вони роблять. Тобто, ну, це дуже потужна сила, і вони зрозуміли, що прорахувались майже в усьому. Ну, вони зрозуміли, що їх наймогутніша армія знаходиться не на третьому місці спочатку, а на третьому місці з кінця. Низький рівень освіти, нищета і рабське мишлення. Більше тут нічого не додаш.